У Луцьку затопило дороги та тротуари. Подекуди рівень води сягав до метра глибини. Автівки плавали по проїжджій частині. Через негоду багатьом власникам автомобілів не пощастило, адже на ремонт свого транспорту доведеться витратити чималу суму. Про причини затоплення та коли на Волині розпочнеться справжнє літо, дізнавалась Наталія Огей.
Ллє як з відра, саме так можна сказати про сьогоднішню негоду у Луцьку. Через сильну зливу затопило дороги на кількох вулицях міста. Автомобілі опинилися у водяній пастці. Водії-екстремали їхали далі по воді, інші, незважаючи на порушення правил, розверталися та їхали у іншому напрямку. Маршрутки та тролейбуси на певний час зупинили рух, адже дорогою проїхати було неможливо. Ось це вулиця Кунякіна. Тут людям води по коліна, автомобілі замість того, щоб їхати, пливуть по воді. Водії кажуть, що така негода може глобально нашкодити автомобілям.
Погода досить така строката. І, видно, не працюють зливна система міста, забиті, значить, решітки і труби. Може і бути різне, може бути гідроудар, двигун нагрівається, буде, може двигун роз, блок розколотися, може бути вийти система запалювання, якщо попадає вода в
Мені, слава Богу, повезло, що я тут поставив машину збоку, що тут парковка була. Якщо б далі проїхав би, ну то це... Я не знаю, чесно, що би я робив. В мотор попадає і все. Ну, треба попротирати, просто відкрити капот, попротирати це все, якусь суху ганчірку мати з собою, щоб це все протерти. А так, якщо чесно, не знаю.
Двом чоловікам таки не пощастило, у них автівка заглохла прямісінько посеред затопленої дороги. Власники транспортних засобів розповідають, що ремонт авто після негоди може обійтися у кілька десятків тисяч гривень.
Погана каналізація, то есть стічні труби, все, як не знаю, треба якось міняти, тому що потім автомобіль важко буде ладити, то есть це за ціною обійдеться дорого. Ну, то есть, якщо мотор получить гідроудар, це, ну, то есть, як який мотор, там тисячі доларів мінімум йде, а їх треба заробити.
Каналізація не справляється з такими об'ємами води, хоч стоки і відкриті, але вода туди надходить надто швидко та не встигає надходити по трубах. Директор департаменту Ж К Г Юрій Крась розповідає, що з цією проблемою борються вже не один рік. Очільник ЖЕКу каже, що проблему вирішити відразу у всьому місті важко, адже на це потрібні чималі кошти.
Я думаю, що по чуть-чуть до осені ми хоч окремі місця ліквідовуємо. Минулого року було ліквідовано на, біля відродження двадцять дванадцять, от цього року вже там не затоплювали. Там також саме нижче місце було, там ми до, добудували частину мережі зливової каналізації, цього року вже там, ну якби, от зараз цю зливу я був, то не затоплював.
Якою буде погода на Волині і надалі, ми поцікавилися у гідрометцентрі Луцька. Прогнози синоптиків невтішні. За словами спеціалістів, жарка літня погода наступить лише на початку серпня.
Надалі початок наступного тижня вже буде без опадів і температура буде потрохи підвищуватись на два-чотири градуси. Липень у нас друга половина. Третя декада липня буде спекотна, двадцять три двадцять дев'ять градусів. Ну, ще й наближається серпень, також жаркий місяць.
Спеціалісти розповідають, що передбачити погоду дуже важко. Кажуть, за практики їх роботи траплялися доволі дивні випадки.
У нас ще був такий цікавий випадок. Наш гідрометцентр знаходиться через, на Грибоєдова, а через дорогу знаходиться пожежна частина. І, і на території, над гідрометцентром у нас йде сильна злива, а через дорогу над пожежною охороною то було сухо.
Наталія Огей, Неля Прокопчук, Дмитро Кудик для новин на часі.